Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді Італія. Італія зимовий мікс. Це у нас перший та другий сорт, різноманітні теплі речі. І тут у нас така курточка зелененька. Другий сорт — це речі з дефектами, але курточка та красивенька, зелененька, така дуже легенька, тут в ній, в неї є плямочки. Такі мінімальні, маленькі. Светерик біленький, м'ягенький, гарненький. Ось такий светеричок теплий. Різноманітний одяг теплий італійський, штаняточка з вставками екошкіри, сведрик, сведрик флісовий, такий ліловий колір, ще одна кофтиночка з капюшончиком, такий метеличок, тут на сто п'ятдесят два сантиметри. Другий сорт речі з дефектами, гарненька, жовтенька дитяча курточка, тут такі плямочки. Але куртка гарненька, розмір есочка. Ой, як вона крутенька така. Різні светрики, різні кофточки. Тут у нас плаття. Тут має плямочку. В принципі, може, не знати, може тут пилюка перестирати, але плаття красиве, з перлиночками. Салатовий гарненький сведер яскравий. Перший та другий сорт Італія. Штани класичні, такі короткі, в розмірі М-ка. О, яка у нас сукня. Ой, комбез. Комбінзон. З такими кльошовими штанами. Різний, різноманітний ось такий одяг. ікс ель-очка кофтиночка. Перший та другий сорт. Сукня з відкритим таким плечем. Чорненька. Ну, щось таке брудненьке. Така дрібничечка в розмірі ікс ес, красива сукня чорна на довгий рукав. Джинси з бірочкою. Що у нас тут недоліки є? А гарні джинси, нема недоліків. Такого варіанту штаняточка. Італія, теплий мікс, перший та другий сорт, різноманітний одяг, як і жіночий, так і чоловічий. Спідничка. Різні светерики, кофтинки. Ось така сукня в'язана тепла.
Така тепла сукня. Щось блистить. Щось блистить. Вечірня сукня. Пишна, ззаді шлейфом. На замочок такого гарного кольору з блискітками. Ось пластик. два п'ятдесят євро за кілограм, в гривнях сто тридцять гривень. Піджачок вельветовий, коротенький, жіночий. Перший та другий сорт одяг, гарний одяг. Мікс одягу. І чоловічий, і жіночий. Лот на двадцять три і п'ять кілограм. Така два ікс ель. Олімпійка. І штани класичні. Лот на двадцять три і п'ять кілограмів, ціна цього лоту три тисячі п'ятдесят п'ять гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до мене.